Чи справді наші думки створюють реальність? Чи існують невидимі енергетичні потоки, які зберігають інформацію та впливають на нас? Вітаю вас на моєму каналі про кундаліні-йогу та енергії Таня Ом Намо. Сьогодні ми поговоримо про торсійні поля свідомості як загадковий феномен, який намагаються пояснити як наука, так і езотерика. Термін торсійні поля походить від слова torsion – скручення. Гіпотетично, ці поля можуть передавати інформацію на величезні відстані, незалежно від фізичних меж. Деякі дослідники припускають, що свідомість людини створює енергетичні потоки, які формують інформаційні структури навколо нас. Це може пояснювати феномени телепатії, передчуття, інтуїції. Ідея в тому, що наші думки та емоції залишають слід у торсійних полях, і це впливає на те, що відбувається у нашому житті. Офіційна наука не визнає існування торсійних полів у тому вигляді, як їх описують езотерики. Проте вчені, такі як Козирєв та Акімов, вивчали вплив свідомості на матерію. Наприклад, дослідження ефекту спостерігача у квантовій фізиці показує, що на рівні атомів сама увага людини впливає на те, як поводиться частинка. Тобто наука визнає, що свідомість може мати значення, але поки що не пояснює це через торсійні поля. У езотеричних практиках концепція торсійних полів використовується для пояснення, ну, матеріалізації думок. Якщо ти постійно концентруєшся на чомусь, це починає проявлятися у твоєму житті. Потім колективної свідомості, спільні медитації, ритуали, енергетичні налаштування працюють на тонкому рівні. І, наприклад, ще кармічного досвіду. Всі наші вчинки залишають відбиток у всесвіті. Можливо, саме тому деякі люди швидко реалізують свої бажання, а інші застрягають в негативних сценаріях. Якщо ця теорія хоча б частково правдива, то це означає, що ми можемо свідомо впливати на своє життя. Контролюй свої думки. Що ти посилаєш у простір, те і повертається. Практикуй усвідомленість, медитації, кундаліні-йога, йога, концентрація на позитивному. Використовуй силу наміру, чіткі бажання і віра у власну енергію змінюють реальність. Щоденна практика формує твоє майбутнє. Саме тому я створила для вас ці коротенькі уроки з кундаліні-йоги, щоб ви могли виконувати це регулярно кожного дня, і це не забирало у вас багато часу. Отже, навіть якщо торсійні поля не доведені наукою, ідея про вплив свідомості на реальність звучить дуже логічно. А що ви думаєте про це? Чи відчували ви коли-небудь, як думки матеріалізуються? Напишіть, будь ласка, свої історії в коментарях. Обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео і поділися цим відео зі своїми друзями.
Знімайте коротенькі сторіз, відмічайте мене в інстаграмі, я буду всіх вас репостити. До речі, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я ділюся ще більше цікавою інформацією. Також у мене є телеграм-спільнота, де початківці з кундаліні-йоги діляться своїм досвідом. А я дякую вам за увагу, дякую, що ви подивились це відео, дякую вам за ваші коментарі, лайки, за вашу підтримку. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сат нам!